Мене звати Станіслав Туріна, мені 35 років. Я художник, автор текстів, куратор мистецьких проєктів та виставок. 11 років тому я потрапив до психіатричної лікарні у Львові, і відтоді моєю реабілітацією, адаптацією і терапією рухає страх і уява. Ця уява і страх базуються на тому, що якусь частину життя, а можливо і все життя, я можу провести в психіатричній лікарні чи інтернаті.
Я Христя, асистентка проєктів ГО Fight for Right. У мене порушення опорно-рухового апарату. Позаду мене знаходиться дитячий будинок номер 2 у місті Львів для дітей з ураженням центральної нервової системи та психічними порушеннями. Великою долею ймовірності свого часу у цьому будинку могла перебувати і я, теж без права на мрії та свободу вибору, що є основним правом людини. Саме тому я активно долучаюсь до діяльності, пов'язаної з деінституціоналізацією. Сьогодні тисячі людей в нашій країні знаходяться в інституціях без права на мрії та самореалізацію. У 2000-х роках моя родина не позбавила мене права мріяти, власне, тому я зараз тут.
Мене звати Олександр Захаров, я координатор платформи diukraine.org, сайту про деінституціоналізацію, створеного громадською організацією людей з інвалідністю Fight for Right. Я працюю над платформою ДІ з листопада 2023 року. Наразі близько 35 тисяч людей живуть в інтернатних закладах в Україні, і таких закладів налічується 259. У цих людей обмежується їхнє виборче право, право на вільне пересування, право на рішення щодо медичних втручань в їхнє тіло фактично, право на можливість вибирати, з ким жити, які послуги отримувати тощо. Фактично інституції створюють перешкоди для самореалізації та незалежного життя. Кожна людина в Україні ризикує опинитися в інституції як через повномасштабну війну, так і поза її контекстом.
У 2018 році випадком долі я познайомився і згодом почав працювати з митцями з трисомією 21. Робота з моїми новими колегами, колежанками, в суміші з власними питаннями терапії привели мене до питань інклюзії, питань життя людей з інвалідністю в соціумі. Ці питання згодом привели мене до інтернатів. А у 2022 році навесні до інтернату мене вже привело волонтерство. Я познайомився з чоловіками, дуже талановитими митцями і просто цікавими людьми, які проживають в одному з інтернатів міста Києва. Знайомство з цими людьми поставило переді мною кілька питань, які зараз я адресую також вам. Чому дорослі люди в психоневрологічних інтернатах України не мають можливості обирати, що матимуть на вечерю, сніданок або обід? Чому вони ніколи не можуть обирати, що саме вдягнуть сьогодні? І чому вони не мають приватної власності? Чому живуть ніколи не самі в кімнаті, а завжди по двоє, по троє, четверо? І чому їхні кімнати ніколи не зачиняються? Тому що на їхніх дверях просто немає і не може бути замків.
На порталі diukraine.org ми зібрали інформацію щодо того, як інші країни проходили деінституціоналізацію, ще проходять. Разом з державою ми можемо створити настільки дієві соціальні послуги, щоб люди з інвалідністю могли проживати у громадах, ведучи незалежне життя, і тоді потреба в інтернатах пропаде. Таким чином ми створимо вільне і незалежне життя для кожного, кожної, кожних людей в Україні.
Деінституціоналізація – це не про закриття інтернатів, верніше, не лише про закриття. Це робота над створенням альтернативи та альтернатив. Це робота над створенням України, де кожна людина і також людина з інвалідністю має можливість працювати, мати стосунки, бути частиною суспільства.
Деінституціоналізація – це перш за все про свідоме суспільство та надважливий крок до гідного життя усіх без винятку.